Молитва про визволення від нечистих помислів. Владико Господи, Боже мій, в руках Твоїх є доля моя, спаси мене сам по милості Твоїй, і не дай мені загинути в гріхах моїх, і не допусти, щоб я підкорився тілу, яке осквернюю душу мою, бо я є Твоїм творінням, не забувай про витвір рук Твоїх. Не віддаляйся від мене, змилосердися наді мною, щоб не було мені соромно за діла мої. Не покидай мене, Господи, бо я є немічним і тому до Тебе, покровителя мого Бога, прибігаю. Зціли душу мою, бо я згрішив перед Тобою. Спаси мене з ласки Твоєї, бо Ти піклуєшся про мене від юності моєї. Нехай посоромляться ті, хто хоче мене віддалити від Тебе через грішні вчинки, непристойні думки, гріховні спомини. Віддали від мене всяку розпусту, надмірні пороки, бо тільки Ти один є святим, один є кріпким, один є безсмертним. Ти усьому незрівняному могутність маєш, від Тебе всім дається сила проти диявола і воїнів його. І Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.